Мир в серці – це те, що не відповість лайкою в маршрутці на лайку і вибачить дзвінок стурбованого клієнта о 8 ранку або в 7 ранку, у кого як буває. Проте тільки Бог може подарувати такий мир у серці, який стане основою нашого примирення в усіх сферах життя. Тож про що говорить образ другої свічки, яку ми запалили сьогодні? І для того, щоб зрозуміти краще цей момент, ми маємо головний текст на сьогодні, це Луки 3 розділ, 2 і 4 вірші. За первосвященників Анни і Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів, як то написано в книгі пророцтва пророка Ісаїї, голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Луки 3 розділ, вірші 2, 4. І зараз я попрошу вас відкрити Слово Господнє, це послання до євреїв, 4 розділ. Будемо читати його повністю. Будьте уважні, бо це звучить Слово Господнє, яке ми маємо сьогодні для того, щоб жити життя, яке нам подарував Господь. Тому, поки діє обітниця війти до Його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із нас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку. Але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як він провістив. Я присягнув у моєму гніві, що не війдуть до мого відпочинку, хоча діла його були закінчені при створенні світу. Тому що сказав десь про сьомий день ось так. І відпочив Бог сьомого дня від усіх своїх діл. І знову тут не ввійдуть до мого відпочинку. Отже, виходить, що деякі війшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не війшли через непослух. І знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи через Давіда про багатьох По багатьох роках те, про що раніше говорилося сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть кам'яними ваше серце, кам'яним. Якби Ісус Навін дав їм відпочинок, то не говорив би після цього про інший день. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи. Бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішаємо увійти до його відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголошене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Амінь. Те, що для народу Божого виконання суботи, це саме про той мір говориться. Саме про той мір, про який говорить ця свіча, саме той мір, про який будемо говорити сьогодні в проповіді. І я ще раз прочитаю наш головний уривок з Луки 3 розділу. За первосвященників Анни і Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він прийшов усю околицю Іорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Амінь. Брати і сестри, мір Божий в серці людини тісно пов'язаний з Його Словом, із Словом Творця. Іван чекав цього, щоб до нього прийшло Слово Боже. Власне, він для цього і народився, жив у пустелі, зміцнюючись духом, чекаючи дня, коли його покличуть з'явитися публічно. І ось цей день нарешті настав. Слово Боже прийшло до Івана Хрестителя в пустелі. Слово Боже приходить і до нас багатьма різними способами, але будь-який спосіб, яким слово приходить, це те, чого хотів Бог і те, що Він зробив. Проте варто запитати, а якими ж саме способами ми можемо отримувати це слово?
Якими є це деякі способи, які достигають нашого серця? Іван був у пустелі, чекаючи на цю подію. Він провів усе своє життя, чекаючи на цей момент. А як щодо нас? Коли є Слово Боже, те саме, яке приходить до нас? Як Слово Боже приходить до нас? Щоб допомогти нам поміркувати над цим, дозвольте мені навести кілька відомих прикладів з Писання, які показують, коли і як Слово Боже прийшло до Божого народу. Подумайте для початку про Мойсея. Він виріс у домі фараона, але був євреєм за походженням. Він був засмучений тим, як знущаються над його братями. Їх б'ють як рабів, змушують працювати поверх норми для будь-якої нормальної людини. Побачивши, як єгиптянин б'є єврея, Мойсей не витримав і вбив єгиптянина. Від того він втік до землі Медіан і пас отару свого тестя Ітра, коли прийшло до нього Слово Боже. Як воно прийшло? Читаємо Вихід, 3 розділ, 2-3 вірші. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згоряє. Тому Мойсей сказав: «Піду і подивлюсь на це надзвичайне явище, чому не згорає кущ». І прийшло до нього Слово Боже. Саме тоді, коли він сказав внутрі себе: «Піду подивлюсь», Мойсей побачив надзвичайне явище, і в цьому явищі розкрився йому Господь. Спробуйте сприймати події свого життя як моменти палаючого куща. Щось відбувається в вашому житті надзвичайне, чи добре, чи погане, але воно надзвичайне, не таке, яке обично. Спробуйте сприйняти цей момент як горящий кущ. А як щодо Самуїла, хлопчика, коли до нього прийшло Слово Боже, він спав, не знав, що з ним відбувається. Священник, на якого він працював, Ілій, наказав йому не ігнорувати голос, а натомість сказати: «Говори, Господи, бо твій раб слухає». Про це можемо прочитати в 1 Самуїла, 3 розділ, 9 вірш. Він так і зробив, і Слово Боже прийшло до нього. Іноді деякі обставини, наприклад, сон може послабити кордони серця, кам'яні кордони, які ми самі собі будуємо.
Але це сприятиме тому, що ми зможемо почути голос Божий, який до нас буде звертатися. Самуїл так і зробив. Слово Боже прийшло до нього. І ми в цьому ми також вчимося від Самуїла. А якщо до Іони, Слово Боже приходило до нього у різні часи. Але найвідоміше, що ми знаємо про Іону, ну, пророк, кому, як не пророку, знати Слово Господнє, але дивіться, як цікаво, той, хто найближче знав в той час Слово Господнє, потребував найбільшої участі Бога в тому, щоб Іона послухав його. Це відбулося у череві великої риби. Богу довелось трохи більше попрацювати, щоб дійти до Іони, але Бог не здається. Іони, книга Іони, другий розділ, третій вірш. Іноді Слово Боже приходить до нас, хочемо ми того чи не хочемо, Господь все одно достучиться до нас. І цього ми вчимося у Іони, саме такому прикладу. А ще є Новий Завіт. Подумайте, наприклад, про те, як Слово Боже прийшло до батька Івана Хрестителя та матері Ісуса. Ви пам'ятаєте, Захарія був в храмі, служив. І за того, що він не повірив ангелу Господньому, Бог лишив його дара розмовляти, дара речі. Господь достучався до нього, достукався до нього через це. Як Марія узнала, ангел Господній прийшов і явно перед нею розмовляв. Це теж не було так, що Марія шукала цього. Ні, Господь звернувся саме так, як йому було потрібно. А ще сам Ісус, Слово Боже приходило до нього також багатьма різними способами, але один відомий випадок стався, коли його охрестив Іван у пустелі. Після хрещення він почув голос з неба, який промовив до нього: «Ти син мій улюблений, у тобі моє вподобання». Слово Боже може прийти до нас і традиційними способами, і нетрадиційними. Воно може прийти через те, як ми наблюдаємо хрещення, або коли приймаємо причастя, а скоріше всього в сучасності Слово Боже ми сприймаємо, коли відкриваємо Біблію і читаємо Слово Господнє, записано Слово Господнє.
Це лише декілька з багатьох способів, якими Слово Боже може дійти до нас. Дійсно, автор послання до євреїв каже нам: адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Євреїв 4:12. І це вже діяльне слово приходить до всіх нас. Воно приходить до кожної людини, і воцерковленої, і невоцерковленої. Не лише до тих людей, про яких ми читали в Біблії, не лише таким якимось значним способом. Бог прийде до будь-якої людини. До стайні у Віфлеємі і куди завгодно. Наш Бог приходить, тож пильнуйте, бо ми не знаємо, коли Бог прийде. Пильнуйте, щоб нас можна було знайти, щоб ми були доступні. Коли йде Бог не прийшов, бажано, щоб ми були готові слухати. Хіба це не все те, що Іван Хреститель насправді говорить нам сьогодні в нашому тексті? Приготуйте дорогу Господу, чекаючи. Приготуйте дорогу Господу, пильнуючи. Приготуйте дорогу Господу, слухаючи. І знаєте, це таке собі запитання дуже важливе. Кожен із нас стикався з тим, як Господь звертається до нього. Почути це запитання особисто для тебе та відповісти так. В моєму житті це виглядало дуже значуще. Саме з тієї години я став певен, що існування, моє існування на цій землі має сенс. І з цієї причини, що воно має сенс, моє життя має мету. Не просто так має сенс, воно має мету. З того моменту я знаю, що означає не озиратися назад і не думати про завтрашній день. Кожне падіння насправді є зльотом. На власні очі я побачив, як то Бог піднімає, просто піднімає, бере тебе своїми руками і підносить в той час, коли оточуючі регочуть з твого падіння, з того, як ти впав. Саме тоді я зрозумів, що єдине можливе для людини піднесення лежить не в мудрості всечасних перемог у кругу своїх ближніх, а у глибинах приниження. Тому що ти піднесений лише тоді, коли тебе Бог підносить. Ти мудрий лише тоді, коли в твоїх устах мудрість Божа. Не твоя особиста Не мудрість твого досвіду. Ні. Слово Боже, яке дає життя. Лише в той час ти мудрий. Лише так. Після цього слово «сильний», «мужній», «відважний» втратило своє значення, оскільки в мене нічого не можна було забрати після цього осознання. Бо моя стійкість оселилася в іншому, не в цих словах, не в мужності, ні в силі, ні в мудрості. Моя стійкість – це Христос, який за мене заступився, який за мене заступається і буде, і заступатиметься щодня. Він робить це саме тоді, коли я, пробачте за таке слово, облажався. Саме тоді він це робить. Я думаю, судячи з наведених вище біблійних цитат, що це саме той час, коли Слово Боже приходить, коли ти облажався, Слово Боже стучиться до тебе, це твій гарячий куст, це твій сон, це твоя риба, черево риби. Люба громада Христова, це значиме бути впевненим у сенсі існування, свого існування. Ми пізнаємо Бога, ми пізнаємо Його мир, дивлячись на свій досвід і спираючись на Його Слово. Це ярко показує, хто ми, хто Он. Це ярко веде нас дуже важливою стежкою, стежкою життя. Поступки до мети. Поступки. Бо існування тепер має сенс. Зовні це може означати що завгодно. Твоя сім'я, твоя робота, соціальні проекти. Коли ви доглядаєте за кимось, допомога у чомусь чи будь-що інше, що б ви не робили. Але під поверхнею цього всього, що нас оточує, все, що зараз має значення, це служіння нашому Богові. Розумієте оце? Спілкування у сім'ї, Саме таким чином ви цим служите Богові. Саме таким чином. Соціальна робота, ви цим служите Богові. Ми прийшли сьогодні слухати Слово Господнє, яке ми читали, яке проповідується. Робіть це, служачи Богові. Служачи Богові на тому місці, на якому Бог поставив тебе. За тих обставин, які нам дані саме Богом. З дарами, які ми маємо. Вірно ділимося своїм часом, талантами та скарбами. Будьте добрими розпорядниками того, що Бог дав нам. І єдиний спосіб робити це вірно, це слухати Божий голос. Роблячи так, як навчає нас сьогодні Іван Хреститель. Голос того, хто кличе в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Іван починає проповідувати хрещення покаяння для прощення гріхів і закликає всіх приготувати дорогу Господу. Що нам робити? Послухатись того, що каже Іоанн, покайтеся та приготуйте своє серце для Господа, який граде. Хіба не в цьому, зрештою, суть усього? Підготовка дому сердець до пришестя Христа. Це те, що справді важливо в цю пору. Підготовка шляху Господу, підготовка дому нашого серця. Ось проста ілюстрація, коли ми прикрашаємо наші домівки до Різдва, до свята Різдва, яке невдовзі відбудеться. В цей час можна одночасно поміркувати над тим, як прикрасити своє серце для Христа. Які речі потрібно почистити, які полагодити або просто викинути. Що в нашому житті потрібно змінити? Послухайте, не потрібно прикрашати серце ближнього. Розумієте, це не ваша задача. Я не можу прикрасити ваші серця ніяк. Чому? Я не вмілий проповідник. Хай Господь дасть своє судження. Ні, тому що це не моя задача. Чия задача прикрашати ваші серця – це Господня задача. Але в своєму серці я призваний Богом навести певний порядок, який буде узгоджуватися з Його Словом. Саме в своєму серці я маю це робити. Про це проповідує Іоанн, кажучи, приготуйте путь Господу. Про це каже Іван, коли він каже, хай доли всі наповняться, а гори понизяться. Саме про це, про наші серця.
Це все способи приготувати шлях Господу через каяття. Так само каяття і є найбільш яркою прикрасою. Найбільш яркою прикрасою, повірте, як лікують небеса. Нам з цим ще попереду познайомитись предстоїть, як лікують небеса. І ми побачимо, як лікують небеса за одного грішника, який кається. Як 100 праведників будуть співати хвалу Богові за одного грішника, який кається. Підготуватися до того, щоб Боже Слово прийшло до тебе так само, як воно прийшло до Івана в пустелі і до всього Божого народу багатьма різними та чудовими способами. І це справді все, до чого Іван Хреститель намагається спонукати нас сьогодні, коли він закликає нас приготувати дорогу Господу. Він запрошує нас покаятися, очистити наші серця і зосередитися на наших стосунках з Христом. Його заклик до покаяння – це насправді заклик відвернутися від усіх стресів цього часу та просто повернутися до Господа. Бо тільки у Бога є той мир, який ти шукаєш. Який мир ти шукаєш? Може, ти його називаєш словом щастя, я не знаю. Але саме мир Божий, ми, як люди віруючі, ми знаємо назву нашого щастя – мир Божий у серці. Мир, який Він створює в твоєму серці. Мир, який Він дає через свою силу, через свою милість, благодать, прощення, через все, що Він приготував для тебе як скарб. Бо тільки у Бога є той мир, який ти шукаєш. Зрештою, саме тому ми тут, сьогодні, на цьому місці, щоб знову послухати Слово Боже, яке приходить до нас, щоб знову зосередитися на тому, що справді важливо. Коли ти це робиш, ти знову знаходиш жадану стежку, якою Христос веде тебе до миру крізь лабіринт цього життя. Шлях, що наповнює наші долини, зводить наші гори. Шлях, що допомагає нам чути тихий лагідний голос. Це насолода завжди йти цим шляхом на славу Божу. Амінь. Помолимося, брати і сестри.
Благословенне ім'я Твоє, Боже, великий праведний, всемогутній, сильний Батько наш Небесний. Ми вдячні Тобі за те, що як би сильно ми не впали, Ти, тільки Ти своєю люблячою рукою підіймеш нас. Ми вдячні Тобі за те, що сознаємо, що якщо Ти зміг спасти таку людину, як я або хтось інший, то Ти дійсно всемогутній Бог. І це є наша впевненість в Тобі, що Ти ніколи не полишиш, що Ти ніколи не відвернешся, що Ти ніколи не будеш байдужим до нашого життя. Ми вдячні Тобі. Ми просимо Тебе, Господи, про те, щоб нам бути завжди поруч із Тобою, Боже. Допоможи нам, Господи, проведи нас цією стежкою, якою Ти звеш вузькою, щоб ми не ухилялись. Ти допоможи нам, Боже, щоб ми не відвертались від Твоєї правди. Ти допоможи нам, Боже. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь.